Євин любимий колір чорний. Мій улюблений колір білий. Олеговий любимий колір сірий.
Мій улюблений колір чорний, мамин улюблений колір білий, татовий зелений.
Моє улюблене блюдо котлета із макаронами. Олегове любиме блюдо піца. Євине улюблене блюдо піца.
Моє улюблене блюдо це піца. Мамина улюблена страва це картошка із котлетою. Татова як там гречка із ковбаскою.
Моє улюблений коктейль молочний. Євин улюблений коктейль молочний. А Олега улюблений напій пиво і Кока-Кола.
Мій улюблений коктейль це молочний, мамовий це теж молочний, а татовий напіток це пиво.